20 років на вулиці Коцюбинського живе Галина. Жінка каже, не пам'ятає, коли востаннє тут робили капітальний ремонт дороги.
Зараз лужи маленькі. Якби ви приїхали, коли тут дощ пройде, то тут же ж не можна пройти, ми пливемо. Чоботя вдіваємо і літом взуваємо, і взимку, бо це не дорога.
Анатолій переїхав жити на вулицю Коцюбинського у 2003 році. Розповідає, з того часу чує лише обіцянки, що дорогу відремонтують.
У 2003 році сюди приїхав депутат Крисенко. Він сказав, якщо ми за нього проголосуємо, ця дорога буде вже у нас зроблена і по всіх вулицях. Ми за нього проголосували. І не стало ні Крисенка, і дорога лишилася та сама. Вже на всіх так сторонах поробили, то ви ж бачите, яка дорога. Все болото, все розноситься, розбивається дорога.
Звернення та підписи місцевих до корабельної адміністрації подають з 2015 року, розповідає Леся. Каже, у відповідь отримують відсутнє фінансування.
Ми подавали в електронному варіанті, я ходила в корабельну держадміністрацію, писала заяву, і в електронному вигляді мені дали відповідь про те, що кошти не виділені. Є відповідь, безпосередня відповідь від пана Цуканова, де він вказує, що немає фінансування. Ну, фінансування не виділяється.
Щоб здійснити капітальний ремонт дороги на вулиці Коцюбинського, протяжність якої 630 метрів, потрібно приблизно 6 мільйонів гривень, розповідає начальниця відділу благоустрою управління комунального господарства та благоустрою адміністрації Корабельного району Олена Ляшко.
Дорога ґрунтова, тому ремонт на цій дорозі не проводився в попередні роки. За умови достатнього бюджетного фінансування адміністрація району розгляне можливість в цьому році розробки проектно-кошторисної документації на капітальний ремонт даної ділянки дороги по вулиці Коцюбинського від вулиці Адмірала Белінського до вулиці Льотчиків.
У 2025 році з бюджету Корабельного району виділили гроші на капітальний ремонт трьох доріг. Втім, вулиці Коцюбинського у цьому переліку немає, говорить Олена Ляшко. Юлія Голокоз, Суспільне новини, Миколаїв.